Спецпідрозділ МВС «Схід» супроводжує групу волонтерів, які прямують до міста за 10 кілометрів від лінії зіткнення для евакуації важкохворої. Військові просять не називати назву міста, адже, за їх словами, росіяни не раз цілеспрямовано обстрілювали волонтерські машини.
Ми тут пролітали так, щоб не попали, без зупинок.
Приїздиш до міста, і тут прильоти по місту.
Так, вони засікали, де машини, колони, ми тут проносились на швидкості.
Військові, яких ми зустріли, повідомляють, що через нічні обстріли дорогу пошкоджено і волонтерам доведеться шукати інший шлях.
Тут вночі прильот був, ми об'їжджаємо цю дорогу.
34-річний Олексій Масло та інші волонтери практично щодня виїжджають на звільнені міста Харківщини, які перебувають під обстрілами, за людьми.
Ми вивозимо людей з-під обстрілів, наші машини обстрілюють. Були поранені, ми теж їх вивозили. Цивільні.
До Великої війни Олексій працював як дизайнер та мав успішний бізнес у Києві, але тепер присвячує увесь свій час порятунку цивільних.
На всі соцмережі. І я здебільшого на другий день після початку війни я вже записався до лав волонтерів. Був в гостях у мами в Харкові, а проживаю я в Києві вже 13 років. І вирішив просто залишитись, бо в Києві багато людей, а в Харкові на той момент всі виїжджали масово і велися бойові дії, навіть танки російські заходили в місто. І треба була допомога.
Сьогодні Олексію допомагають американські волонтери на викупленій машині швидкої допомоги. Карстен та Лукас з Колорадо дружать вже понад 10 років. Карстен приїхав до України ще у березні та хотів вступити до іноземного легіону, але через брак військового досвіду присвятив себе волонтерству.
I've read about the conflict in like Donbass, and I've been reading about that since I would say like 2016 or 2017.
Я читав про конфлікт на Донбасі з 2016 року, тож дещо знав про те, що відбувається, про сепаратистів та війну загалом.
So I already knew a bit about general, and now that it's gotten to this point where it's just become a massive like human catastrophe, I felt like it was time to do something about it.
Але це перетворилось на справжню гуманітарну катастрофу, і я відчув, що маю щось зробити.
З вересня Лукас приєднався до друга і волонтерить разом з ним.
I just seeing how this war's developed, it's really become an unprecedented.
Те, яких обертів набрала ця війна, це справді безпрецедентно. Я просто захотів якось допомогти, а він тут вже закріпився і сказав, що покаже мені усе, і я подумав, а чому би ні?
You come on out and I'll show you the ropes of what we do and over in Ukraine. And I said, why not?
Постійні обстріли колон з цивільними – одна з причин, чому деякі місцеві жителі відмовляються їхати, коли по них приїжджають волонтери, каже Олексій.
Багато людей налякано. Вони чують про випадки, коли цивільних розстрілюють. Це, на жаль, буває. Сидять в жахливих умовах просто, під землею, і бояться навіть там відійти на 300 метрів від цього місця. І там, ну, в нас є бункер, Там сидить наразі десь близько 15 людей літніх. Останню сім'ю, яку ми вмовили звідти виїхати, там була літня людина, яка просто задихалася. Чоловіка цього відвезли до лікарні, і виявилося, що лікарі сказали, що ще б в таких умовах 2-3 дні і його б можна було не врятувати.
Частина деокупованої Харківщини, розповідає Олексій, живе без газу і світла. І взимку люди можуть просто замерзнути. Тому частина його щоденної роботи – вмовити людей виїхати.
Ми намагаємося вмовити всіх, у кого є потреба виїхати, всіх виїхати. Навіть якщо у людей нема де жити, бо ми знаходимо, де селити людей, потім знаходимо волонтерські організації, які допомагають гуманітарною, психологічною або фінансовою допомогою. Позавчора я приїхав до жінки, вона сказала, я поставила борщ на плиту і не можу їхати сьогодні.
Ця мешканка Харківщини охоче поїде з Олексієм. Жінка має серйозний ступінь онкології, але виїжджає не заради себе, а через лежачу доньку. Старша донька Олени виїхала до Німеччини і звідти залишила заявку Олексію, аби той забрав маму і хвору сестру.
Я не решалась, потому что думала, не справлюсь.
Я не наважувалась, бо думала, не впораюсь. Дякую, що приїхали і допомагаєте.
Поэтому спасибо вам большое, что приехали.
Мені теж треба лікуватись, але про це я буду думати вже завтра.
По мне тоже надо лечиться, но об этом я подумаю завтра.
До волонтерів поспішає місцева жителька Майя. Вона просить забрати двох самотніх інвалідів, що лежать у лікарні, де працює жінка.
Скоро морози, вони там не від голоду, а від морозу помруть.
Сама Майя живе з мамою, яка у квітні через обстріли отримала інсульт.
Она все время жаловалась, что сердце, говорит, это бомбит, где-то стреляет.
Вона скаржилась, що серце болить, стріляють, а вона боялась, от і стався інсульт.
Она это все боялась. И вот инсульт случился.
Їхати нікуди не хоче, лише вдома.
Еле вытянули.
Світла нема, газу нема, готуємо на вулиці.
Света нету, газа нету. На улице готовим.
Через брак вільного місця в машині Олексій обіцяє повернутися за цими людьми наступним рейсом. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.